Одеська гімназія Південноукраїнська, Чабан Софія, 4 Б клас. Анатолій Качан. Білі ночі в Одесі. По вулицях Одеси в святковому вбранні акації принцеси гуляють навесні. Куди не глянеш вранці, акації цвітуть. По тихій Молдаванці до моря нас ведуть. Над морем в майський вечір акації стоять, накинувши на плечі південний аромат. З приморського бульвару, мов сивий капітан, в зелених окулярах вітає їх платан, а з гавані Нептуна, як дівчині моряк, акаціям красуням підморгує маяк. Коли у білій тиші акації цвітуть, стає вночі світліше у місті і в порту. Шепоче хвиля хвилі, на берег подивись, це знову ночі білі в Одесі почались.